Подкованные прям умницы.
Прям умницы. Не то, что некоторые, которые берут на карман себе липучие ручки, да.
Ну вот, вот как, например, громадский діяч, да, который защищает ваши интересы.
А вот, например, человек, который пудело свой отращил на всем остальном.
Я захищаю ринок, який втрачають робочі місця.
На чем на всем остальном? Я на сессиях не бывал ни разу, я даже не знаю, где они проходят. Я не ваш, не местный. Я просто смотрю на это все и думаю: господи боже мой, какой же у вас тут беспредел. Тут свои, заказ...
Любуйтесь.
свои заказные.
Черкасы.
Вот, э...
Заказные это вы.
Да, заказний. Голова антикорупційного комітету заказний.
Ну, пан, пан голова коррупционного комитета, а что же, вот смотрите, просто интересно, стоит ларек, да, вот здесь.
М.
И вы вообще, не, не, секундочку, мы говорим за, в целом, в целом за ситуацию.
Ми зараз кажемо про цей ларьок. Ми про інший казок, буде заява, будемо збиратися. Ми зараз кажемо, що тут ставиться ларьок вночі, зрізається паркан.
Мы говорим за в целом ситуацию. Чий паркан?
Тут був паркан е, дв- дві години тому назад.
А, я не бачив, вибачте, я.
Зрізали, зрізали паркан, приїхали, поставили, порча майна комунального, вкрали паркан, тепер поставили ларьок.
Так воно ж, по-моєму, якийсь паркан стоїть, чи то е, вкрали його вже.
Ні, паркан тут був, і його вкрали.
А воно стоїть якийсь паркан.
Це зафіксувало вже.
А воно паркан стоїть, то його вкрали, виходить, да?
Це паркан інший, інший.
А інший паркан стоїть?
Да, вже всі зафіксувала оперативна слідча група, що вкрали паркан.
Ужас такий.
Так от тож.
Що у нас коїться, да? А скільки, скільки вам це дали?
Не кажіть.
Отак освітлюєте? Пан шановний, а чиї ви, а чиї ви інтереси представляєте? Цікаво.
Міської ради. Е, Да, громадської ради при міському голові.
Міської ради?
Конкретно комітет антикорупційний.
А, вот это Петрила маленькая, да? Петр Пил. А ось уходила. Я прохожий. Искала. Насколько у меня к этим людям, блин, этого уважения, но это вытер ноги об свое положение.
Я смотрю, конечно, я не поражаюсь. Що у вас, що у вас тут?
Жигуля, Жигуля.